Біблія, книга пророка Єремії, розділ тридцять четвертий. Слово, яке отримав Єремія від Господа, коли вавилонський цар Навуходоносор разом з усім своїм військом і всіма підвладними йому царствами землі та підкореними ним народами виступив проти Єрусалима та проти всіх його міст, було такого змісту. Так говорить Господь, Бог Ізраїлю: піди і звернись до юдейського царя Седекії з такими словами. Так говорить Господь: ось я віддаю це місто в руки вавилонського царя, який спалить його вогнем. Не врятуєшся з його рук і ти, а безперечно будеш схоплений і відданий у його руки. Ти дивитимешся в очі вавилонського царя і розмовлятимеш з ним віч-навіч, після чого тебе відправлять до Вавилона. Тож вислухай, юдейський царю Седекіє, провіщення Господнє. Ось що каже тобі Господь: ти не помреш від меча. Помреш ти у мирі, і як кадили ладаном по смерті твоїх батьків, тобто попередніх царів, які були перед тобою, так кадитимуть фіміамом і для тебе, riдаючи, о, яке горе, володарю! Адже провістив це я, говорить Господь. Пророк Єремія переказав усі ці слова юдейському цареві Седекії в Єрусалимі. Отже, військо вавилонського царя воювало проти Єрусалима та проти всіх інших міст Юдеї, зокрема проти Лахіша та проти Азека, оскільки з усіх юдейських міст лише вони залишалися укріпленими містами. Слово, яке було до Єремії від Господа після того, як цар Седекія уклав заповіт з усім народом Єрусалима, проголошуючи всім рабам свободу, за яким кожен повинен був звільнити свого раба-єврея і кожен свою невільницю єврейку, аби ніхто не примушував свого брата з юдеїв служити йому. З цим погодились усі вельможі та весь народ, що увійшли в заповіт, щоб кожний відпустив свого раба і кожний свою невільницю на свободу, аби ті більше їм не служили. Вони послухалися і відпустили. Але незабаром передумали й примусили своїх рабів і невільниць, яких повідпускали на волю, повернутись. Вони знову їх уневільнили, як рабів і невільниць. Після цього знову було Господнє слово до Єремії від Господа такого змісту. Так говорить Господь, Бог Ізраїлю: того дня, коли я виводив ваших батьків з єгипетського краю, справжнього невільницького дому, я уклав з ними заповіт, домовившись, після закінчення семи років кожен з вас відпустить на свободу свого брата єврея, який був проданий тобі й шість років був твоїм рабом, відпустиш його від себе на волю. Але ваші батьки не звернули на це уваги і не послухались мене.
Тепер нарешті ви навернулися і вчинили справедливо переді мною, проголосивши свободу, кожен для свого ближнього, уклавши з цього приводу заповіт перед моїми очима в храмі, в якому проголошується моє ім'я. Але ж ви порушили своє рішення. Ви зганьбили моє ім'я, повернувши своїх рабів і своїх невільниць, тих, кого ви самі звільнили за їхнім бажанням, примусивши їх знову бути вашими рабами і невільницями. Тому так говорить Господь. Ви мене не послухали, як обіцяли, щоб кожен оголосив справжню свободу своєму братові й своєму ближньому. Тому тепер я оголошую вам, це сказано Господом, свободу загинути від меча, від моровиці й від голоду. Я учиню вас жахливим прикладом для всіх царств землі. Я сприятиму, аби з тими людьми, котрі уклали зі мною заповіт, а потім його порушили, не виконуючи умов заповіту, було так, як з тим телям, яке розсікають пополам і проходять між його розсіченими половинками. Всіх можновладців Юдеї та можновладців Єрусалима, євнухів, царедворців і священників, всіх людей краю, котрі фактично також пройшли між двома розсіченими частинами теляти, я віддам у руки їхніх ворогів, у руки тих, котрі бажають їхньої смерті, так що їхні трупи стануть їжею для небесних птахів та диких звірів. А юдейського царя Седекію та його вельмож я також віддам у руки їхніх ворогів та в руки тих, котрі зазіхають на їхнє життя, в руки війська Вавилонського царя, яке від вас відступає. Адже я видам наказ, говорить Господь, і поверну їх до цього міста. Вони знову воюватимуть проти нього, захоплять його і спалять його. Стосовно ж інших юдейських міст, то вони будуть так само спустошені й залишаться без мешканців.